Вони почнуть в будь-якому випадку, навіть якщо буде дощ, навіть якщо там буде смерчі, що завгодно, тому що незабаром буде висування кандидата Путіна на пост президента Путіна, тобто вибори без виборів, і на це висування і потрібно, щоб він висувався на тлі якихось, ну, хоч якихось успіхів на лінії фронту.
Мгм.
Байдуже де, там нема, от Авдіївка, ну це ж той самий інститут дослідження війни американський, британська розвідка. От Авдіївка має тактичне значення, стратегічне значення, суттєвого впливу, якщо навіть доведеться з нею вийти, суттєвого впливу на східний фронт від Куп'янська до Вугледару це не вплине. Тобто, ну да, це неприємно, це тактична невдача, але це не означає, що там щось суттєво може змінитися стратегічно. Але росіяни лізуть, лізуть, тому це не вже для них не військове значення має цей населений пункт, а має політичне значення для от Путіна, для висування його кандидатом. Вони пробували в різних місцях, біля Мар'їнки, біля Авдіївки, контрнаступати під Бахмутом. Ну, Бахмут їм не цікаво, бо знову сказати, що вони захопили чи там всіх перемогли під Бахмутом, ну це може не зайти для росіянських електорату, бо вже вони про це вже чули. А от їм треба було або Куп'янськ вузловий, або ну хоч що-небудь. І зосередилися саме на Авдіївці для того, щоб показати, що от вони там виконали якесь там, все йде по плану, СВО їхнє йде по плану, тому вони будуть кидати туди будь-яку погоду, дуже велику кількість людей, і їм треба, ну, найближче 2-3 тижні все ж таки досягнути успіху. Або якщо вони побачать, що не досягають, тоді в них почнуться, ну, як я думаю, що там інші рухи, тобто вони почнуть вигадувати, чому вони це не зробили і наскільки це було розумно, хитро і далекоглядно, і многоходовочка, і все так далі. Тобто вони ще декілька разів попробують, а потім зосередяться на тому, щоб вигадати, що це і була перемога, отрицательне наступлення.
Мгм.